Сьогодні відбудеться вернісаж і підсумок роботи на резиденції, яка відбувалася від Фундації масових видовищ тут нашої прекрасної Оленки, яка творила ці майже, майже три місяці, два з половиною місяці творила свої прекрасні роботи тут ще з однією Оленою. І, е, власне, це була резиденція, в якій ми говорили про міграцію, в якій ми говорили про українців, які знаходяться тут в Польщі, але теж про взагалі, що таке перехід, переміщення в різних розуміннях цього слова, цього взагалі явища. І я тішуся, що вийшов такий цікавий тандем робіт. Завтра буде можливість, власне, побачити теж цю версію більш літературну. Е, і я вже, щоб не продовжувати, я хочу тільки подякувати, власне, Креативній Європі, яка дає можливість таких резиденцій, які ми проводимо, і Гьоте-інституту, які були оператором цього, цього проєкту. Е, я вдячна теж локації Креативній Księgarni Ніч, яка завжди відкрита до таких проєктів. Я маю надію, що наші резидентки теж відчули якусь можливість попрацювати трішки в іншому форматі, ніж, певно, в інших резиденціях, бо ми хотіли дати повну свободу роботи, але теж моя внутрішня була така задача дати трішки відчути себе, можливо, в некомфортній ситуації, але як це виглядає, коли ти приїжджаєш в іншу країну і не знаєш, що тобі тут зробити. Бо це теж елемент був того, коли ми хочемо розповісти про міграцію. Міграція – це не завжди про щастя, радість і, як іноді вважають, такі величезні, величезні гори золота, які ми заробляємо за кордоном. Це дуже часто про вибір, про складні відносини з самим собою. І я вдячна, що дівчата переосмислили це в спосіб мистецький. І запрошую до слова нашу Олену, а потім запрошую теж всіх до келишка, щоб спільно відсвяткувати цей вернісаж.
Дякую, Надю. Запрошую до слова Лену Шульгу.
Добрий вечір. Ой, я так можна. Uh, uh, everybody understands Ukrainian? Окей, то розумієте. Добре. Добрий вечір всім. Um, я насправді хотіла сказати, що я маю честь жити поруч два з половиною місяця з такою мисткиною, яка насправді є одною з найсильніших в Україні що переосмислює наївне мистецтво, яка має виставки в Фінляндії, в Словаччині, в Італії, в Польщі, в дуже багатьох країнах світу. І насправді ви можете дивитися на митця тільки зовні. Можливо, так, як Олена виглядає, чи ми виглядаємо так, і не бачити глибини. Але коли ви підійдете до кожної картини, і коли ви прочитаєте, який сенс вкладений в ці картини, а як Олена переосмислює травму, то вам відкриється набагато більший а, зміст. І я вас дуже заохочую перечитати її сі ві, перечитати її тексти і зрозуміти, наскільки це глибока людина, яка вона талановита. Тому, Оленка, ти сьогодні прекрасно виглядаєш. Я тобі дуже бажаю, щоб твоя виставка подорожувала по цілому світу, щоб всі твої картини продавалися. So let the show begin!
Сьогодні розповідаємо вам про ці скарби, скарби України.
Книжка дуже гарно і стисло намагається пройтися по ключових для нас віхах.
Ну що, тоді я думав, що мені там погано, мені там тісно, там скучно. Але я тепер розумію, як коли три роки вже у Львові не був, і зрозумів, що насправді все там було окей. Просто
Проникає.
Список Шиндлера смотрим по ночам.
А що там прикольно? Мені цікаво. Можна? Я якраз мамі сказала. Я сказала, таке враження, що зараз Ніколая Второго розстріляють. А я тебе бачу. Я мушу відмовити, бо моя дружина потребує я зараз полечу.
Якщо не принесу, я потім
Бачу. Я не знаю. А я якраз вирішила, типу, відмовитися.
Що книжка?
Знаєш, жіноче рішення відмовитися, це Ви живете десь біля Хейгена, прямо зразу?
Надя, за такі прекрасні слова, мені надзвичайно приємно. Цей проект «Поріг», він мені трошки непросто дався. Ось, типу, оце питання, я не знала, з якого боку до нього підступитися, і як мені шукати не просто історії міграції, що хтось там виїхав, виїжджали звідти, то несли стільки-то сумок, вивозили стільки котів і собак, а моя задача була показати якісь такі дуже тонкі емоції, які приховані, неочевидні і не показуються назовні. І дуже цікава ідея виникла як інспірацію використати поезію. Це для мене теж експеримент, я такого раніше не робила. І, власне, фундація «Людовість Масових» надала мені таку дуже класну ідею використати польсько-український портал «Посестри», де є зібрані поезії. І я відібрала поезії, які мені найбільше зрезонували з темою міграції. На виставці представлені поезії Остапа Славинського, Катерини Міхаліциної, Юлії Мусаковської, Ірини Цілик, Дмитра Лазуткіна, а також інших авторів.
І мені цікаво було переосмислювати е, свої погляди на міграцію, свої емоції з цього приводу, е, типу, спираючись на поезії людей про війну. І на картинах ви побачите дуже різні емоції. Наприклад, це може бути е, різні стани жінки, в якої чоловік зараз воює, або це можуть бути емоції про втрату близької людини, яка загинула на війні. Це можуть бути емоції про дім, який е, неможливо побудувати на новому місці таким, яким він раніше був. І це можуть бути емоції людини, яка знову ж таки приїжджає в іншу країну і абсолютно не знає, за що їй хапатися, що їй робити, куди бігти. Оце картина неможливість роздвоїтись. Просто і людина тоне в цих всіх справах і відчуває певний відчай. Там є багато всього, я дуже заохочую вас копнути разом зі мною в цю тему. Дякую дуже за можливість побути на цій резиденції. Мені тут дуже класно, в мене пішло. Це досить, типу, великий, ну, така кількість картин — це досить великий результат для мене. <laughs> Тобто вийшло, що я стала якось в цій темі надзвичайно продуктивна, і більше того, я хочу цей проект розширити. Бо в лютому ми будемо його виставляти в музеї Кракова на площі Ринок, і я планую за три місяці, що я вдома, ще трошки попрацювати над цим проектом вже самостійно, зробити його більшим. Ну, тому що дуже цікаво. Дякую, що ви прийшли. Для мене це дуже цінно, для мене дуже трепетно і хвилююче з вами це все моє глибоке розділити, але ви є тут, а я з вами.
Запрошую.